Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про завершення серіалу «Гра в кальмара». Тож з вами кіноблок. Поїхали! Я не буду розповідати, про що серіал, ви і так прекрасно все це знаєте. І я взагалі робив огляд на другий сезон, ну, ви його можете переглянути ось тут. І якщо ви його подивитесь, то зрозумієте, що мої сьогоднішні тези майже не відрізняються від піврічного відео. Ну хіба що вони стали трохи критикуючі. Про акторську гру сильно говорити нема чого. Майже всі, крім головних героїв, грають натужно. І я особисто називаю їх спосіб акторського існування тормознутим. Можливо, комусь такий награш і відсутність органіки подобається, але не мені. Можливо, якщо дивитись в оригіналі, воно менш бісить, тому що коли ти чуєш українські голоси, які так грають, відверто розумієш, що їх попросили награти. Так же само і про технічну, атмосферну сторону, яка, звичайно, виконана на хорошому рівні. І локації, і музика, загальний візуал. Але є моменти з намальованою дитиною і собакою, від яких ти прям дуже крінжуєш. Так як стало відомо, що це навмисно так зроблено через закони Кореї, в якій заборонено знімати дітей та тварин е, у сценах вісімнадцять плюс, поки вони не досягли відповідного віку. Хоча якщо собака доживе до вісімнадцяти років, то вона навряд чи зможе так бігати, тож я вважаю, що це трохи бред. Ну, але яка інформація поступила? А от сюжетна складова. Тут будуть деякі спойлери, хоча я сподіваюся, ви вже подивились ключові моменти в тіктоках, ну або в принципі подивились серіал, тож спойлери вам не страшні. В принципі, нелогічність дій і вчинків персонажів вражає. Якщо все виправдовувати жагою до грошей, то таким чином не складається структура серіалу. Точніше, не так, вона складається через те, що вони умудрились одну лінію прописати нормально, саме лінію чотириста п'ятдесят шостого гравця. Але через тупість в фіналі, що було три моменти, де він міг натиснути ту кнопку, його лінія і завершується плюс-мінус бездарно. Фішка то в тому, що рішення залучити зайвий гуманізм в серіал завдяки дитині відносно маніпулятивне. Ну бо ця критика кровожерливих віпів так і залишилась критикою. Не можна сказати, що серіал для нас відкрив щось нове. І отож я знову підводжусь до думки, що продовження у вигляді другого та третього сезонів не потрібне, бо всю тему вони розкрили в першому. До того ж, в першому сезоні більше персонажів викликали емпатію. Тут персонажі помирають, а тобі все одно, бо форма вичерпала себе. Перший сезон хайпанув завдяки цій надлишковій жорстокості, та й там дійсно були потужні теми, а в продовженні виходить жорстокість заради жорстокості. Ну і оці зайві лінії з тою агенткою, яка непонятно що хоче, чи врятувати конкретну людину, чи знищити ігри. Детектив, в лапках, який два сезони шукає острів, щоб в підсумку запитати у брата чому. Його ігнорують, і він їде додому. Просто зайвий хронометраж, а серії тривають дуже довго. Якщо розбирати от детально серіал, то це просто жесть, тож тут, напевно, я і зупинюся. <laughs> Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет чотири, актори п'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал шість з десяти. Знову резюме, певно, таке ж, як і в другого сезону. Якщо вам сподобались попередні сезони, дивіться. Якщо ви хочете почати з нуля, не можу порекомендувати. Певно, я буду чекати американську версію і дуже сподіваюся, що це буде гідна критика і суспільства, і політики. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!